Палац дітей та юнацтва в Ужгороді наповнений гамірними дитячими голосами. Навколо носяться маленькі таланти у різноманітних танцювальних костюмах. Більше ніж тисяча двісті учасників із шістнадцяти областей України з'їхалися на танцювальні фестивалі. Традиційний падіюн «Євроденс» цьогоріч відбувається у рамках «Яскравої країни». Тож усі колективи мають змогу, виступаючи один раз на сцені падіюну, взяти участь у трьох хореографічних фестивалях.
А в цьому році вже в десятий раз у нас відбувається міжнародний фестиваль-конкурс дитячої та юнацької хореографії «Падіюн Євроданс дві тисячі п'ятнадцять». Але в цьому році це незвичний такий фестиваль-конкурс, тому що ми об'єднали три фестивалі, три напрямки. Це «Падіюн Євроданс» і е, конкурс «Яскрава країна Закарпаття. Сучасність» і фольклорний е, відкритий фестиваль-конкурс також «Яскрава країна». В цьому році це у нас називається такий фестивальний марафон.
Світлана Бойко приїхала разом із колективом «Етика» із міста Рівне. Її діти виконують сучасні танці із елементами афроджазу. Колектив змагається в усіх вікових категоріях. Від Ужгорода отримують тільки позитивні враження і, звісно, розраховують на перемогу.
Ужгород дуже красиве місто. Ми вже в ньому вдруге, ну я особисто. Місто дуже колоритне, дуже таке особливе. Дуже подобається набережна, ваша річка Уж. Рівень змагань, організація теж дуже подобається. Вчора ми отримали задоволення від фаєр-шоу, від відкриття гала-концерту. Дітки рухалися, танцювали, приймали участь. Дуже все подобається.
Беруть участь у змаганнях і танцюристи із Шарму, міста Нетішин на Хмельниччині. Зізнаються, конкурси дуже серйозні і викликають неабиякі хвилювання. А на Закарпатті найбільше уподобали замки.
Дуже красивий город. Ми як їздили автобусом до нашого готелю, там такі замки, все таке гарне.
Чарівне.
Трохи переживали, як виступали. Дуже було страшно, але всі старалися. Надіємося, що ми, що ми виграємо цей конкурс.
Якесь місце. Ну і переживаємо зараз.
Дуже сильно.
Що ж, танцювальний фестивальний марафон тільки розпочався. Протягом двох змагальних днів колективи відтанцюють постановки народної і сучасної хореографії. Закінчиться дійство тридцять першого жовтня в облмуздрамтеатрі гала-концертом та церемонією нагородження. Початок о чотирнадцятій нуль нуль.